У сьогоднішньому відео ми будемо говорити, як ви можете заробляти на своєму хобі, захопленні чи пристрасті. Ми також розберемося, як знайти цю пристрасть та як зрозуміти, що ваше хобі може стати прибутковим бізнесом. Всім привіт! Мене звуть Надія і ви на каналі Креативна Фрілансерка. Нещодавно я передивилась відео своїх улюблених ютуб-блогерів Sorelle Amore, Nischa та Ali Abdaal, які на своєму власному прикладі показують, як можна заробляти мільйони доларів зі свого хобі або пристрасті. Тож, це відео буде збіркою рекомендацій із цих трьох відео, які я залишу в описі до цього відео, та, звісно, мій власний досвід. Якщо ви думаєте, що на вашому захопленні неможливо заробляти, то ви, скоріш за все, помиляєтесь. Будь-що може бути монетизовано. Для прикладу, хочу розказати історію Sorelle Amore, яка заробляє на власних селфі, продаючи книгу та курс по тому, як робити селфі. Шлях її почався із того, що вона спочатку безкоштовно працювала у фотостудії як стажерка, де навчилася основам фотошопу, фотографуванню та позуванню. Потім вона поїхала подорожувати світом і не знала, хто міг би її фотографувати у процесі. Так прийшла ідея робити селфі, але не прості, а продвинуті. Вона почала викладати свої фото у Інстаграм, і ніхто не вірив, що вона сама себе фотографує. Тому вона почала робити відео на Ютубі, де розказувала і показувала весь процес, як вона робить ці селфі. Але навіть після того, як вона безкоштовно розказувала всю інформацію, люди продовжували задавати питання, як досягти таких результатів у своїх селфі. Так і прийшла ідея зробити курс, який видався дуже успішним. Ви маєте знайти те, що вам здається грою, а іншим роботою. Якщо ви не знаєте, яке саме хобі ви можете монетизувати, на яких навичках заробляти, то ось список питань, які допоможуть вам розібратися у собі. Перше. Що ви завжди з нетерпінням чекаєте робити? Друге. Що змушує вас відчувати неймовірну енергію та захоплення кожного разу, коли ви це робите, а не відчувати себе виснаженими? Третє. Чи просять ваші друзі, родичі чи інші люди про допомогу із чимось? Четверте. Які ваші найкращі навички? П'яте. У вас є навички, захоплення чи хобі, які, на вашу думку, можна монетизувати? Шосте. Ви коли-небудь заробляли хоч якісь гроші завдяки своїм навичкам чи хобі, працюючи на когось чи просто на себе? Сьоме. Чи є вже люди, які заробляють на схожому захопленні чи хобі?
Восьме. Якщо ви б перетворили своє хобі, захоплення чи навичку у бізнес, як би ви хотіли, щоб це виглядало? Візьміть зошит і ручку та спробуйте чесно відповісти на ці питання або хоча б деякі з них. Я, наприклад, ще давно робила список своїх навичок, які могли би стати мені у нагоді. Це може бути щось більш масштабне, як, наприклад, знання іноземної мови, так і щось менше, як, наприклад, вміння пекти пироги, заповнювати податкову декларацію або фотографувати на плівку. Далі нам необхідно зрозуміти, за що саме люди готові платити. Для цього нам треба провести невеличкий аналіз конкурентів та ніш. Якщо ви, наприклад, плануєте продавати хендмейд чи принти, то зайдіть на платформу Etsy та подивіться схожі товари. Якщо ви, наприклад, графічний дизайнер, то можете подивитись на платформі Upwork чи Fiverr, які послуги пропонують інші спеціалісти у вашій сфері. Цього ви можете зробити висновок по заповненості вашої ніші. Не варто починати бізнес у ніші, яка вже і так переповнена. Ви маєте запропонувати свою унікальну цінність. Без цінності немає бізнесу і немає грошей. Один із способів, як зрозуміти свою цінність та як відповідати на потреби ринку, це аналіз за допомогою методу Джоша Кауфмана. Він зазначає, що сучасні продукти і сервіси мають відповідати на одну із 5 базових потреб людини. Перше, люди хочуть почувати себе добре. Це пов'язано із косметикою, медитацією, здоров'ям та зв'язком із тілом. Друге, зв'язок із іншими. Це може бути, наприклад, планування подій, подорожей або іншого унікального досвіду. Третє – зростання та навчання. Курси, книги, лекції та будь-які інші методи, як ви можете навчати людей. Четверте – безпека. Як ви можете допомогти людям відчувати себе більш безпечно. І п'яте – уникнення додаткових зусиль. Це сервіси чи продукти, які допомагають робити життя людей трохи простішим. Але не переживайте занадто, якщо ви думаєте, що ви недостатньо креативні чи унікальні. Інтернет – це місце, де все реміксується і комбінується. Це нормально. Навіть зараз я роблю відео, яке поєднує думки 4 різних ютуберів. І це вже є новий продукт. Способів заробляти на своїх навичках безліч. Про деякі з них я вже розказувала на своєму ютуб-каналі і буду продовжувати це робити, тож не забудьте підписатись і поставити вподобайку цьому відео, щоб не пропускати нові ідеї. І залежно від того, що ви відповіли у попередніх питаннях, про які я розказувала, ви можете нагенерувати купу варіантів продуктів, сервісів, виробів, які ви можете продавати та пропонувати. Наприклад, продавати унікальний досвід приготування пирога за рецептом вашої прабабусі у затишній атмосфері, вести блог і монетизувати його за допомогою реклами чи афіліативних посилань.
Я, наприклад, зробила гайд по роботі на Shutterstock, який можна придбати у мене на Patreon, і планую випускати додаткові посібники і шаблони по роботі на Upwork. При цьому, коли ви створюєте ваш продукт, обов'язково уявляйте, для кого ви його робите. Як виглядає ця людина, які у неї хобі, захоплення, потреби та проблеми. Це називається робота із цільовою аудиторією. Далі йде один із найважливіших кроків – це продажі. Не бійтесь продавати себе та свої послуги. Спробуйте навіть опанувати бази маркетингу. Якщо ви не будете продавати, то монетизація сама собою не відбудеться. Завдяки соцмережам ми можемо продавати свої товари чи послуги, не обмежуючись географією. TikTok дозволяє генерувати десятки тисяч безкоштовного трафіку, а якщо ви хочете робити хендмейд, то обов'язково розвивайте Pinterest. Не обов'язково вести всі соцмережі і одразу. Також хорошим способом просування є публікація безкоштовної інформації. Це чудовий спосіб розказати про себе та здобути лояльну аудиторію, яка захоче у вас щось купити. І остання порада. Додавайте свою особистість у те, що ви робите. У сучасному світі важливо не те, що продається, а хто продає це. На початку створення власного бренду може займати дуже багато часу, і ви можете скористатися тим, що вас ніхто не знає, як перевагою, і змінювати своє ім'я та брендинг скільки завгодно разів та експериментувати. Наприклад, коли я почала робити TikTok, то я дуже багато разів змінювала свою назву і так перейшла до назви «Креативна Фрілансерка». І це був досить довгий процес. Фріланс, бізнес на власному хобі чи монетизація своїх навичок – це не для всіх. Якщо вам подобається ходити в офіс з 9 до 18, повертатись додому і чилити під Netflix, вам цього достатньо, то може і не треба нічого робити. Але якщо ви відчуваєте у собі силу робити щось більше, то починайте. Не думайте, що інші подумають про вас. І навіть якщо це хобі не стане вашим основним джерелом прибутку, то це все одно неймовірний шлях для саморозвитку і більш наповненого життя. Велику кількість інформації для цього відео я взяла у безкоштовному гайді від Nischa, посилання на яке залишу у описі. Дякую, що додивилися до кінця. Я чекаю в коментарях, як ви плануєте монетизувати своє хобі або як вже це робите. І до зустрічі у наступних відео.